Алюмінієва мозаїка. Вона класна тим, що вона ці детальки з алюмінію, не лише зовнішній шар алюміній, а повністю весь квадратик, повністю весь елемент — це алюміній. Вони йдуть на клеєвій основі. Знімаєте захисну цю плівку і приклеїте вже до підготовленої основи. Тут дуже-дуже міцний клей. Ось ця чорна основа — це спінений поліпропілен. Він гіпоалергенний, стійкий до води і плісняви. Якщо, наприклад, вам потрібно розрізати, то, наприклад, бачите, вона ось така гнучка. Тобто між самими детальками по ось цій чорній частині поліпропілену ріжеться дуже легко ножицями чи ножиком. А, власне, якщо вам потрібно допасувати розмір на самому квадратику алюмінію, то тоді вже потрібно використовувати якийсь інструмент, який ріже по металу. Вона буває різних видів, розмір 30 на 30 см, є квадратиками, є сотами різних відтінків. Для отримання каталогу напишіть, будь ласка, на номер Viber або безпосередньо у Директ. Також алюмінієва мозаїка класна тим, що її можна, наприклад, якщо ви хочете оновити фартух, але сама, наприклад, плита дуже-дуже близько до стіни, або, наприклад, відстань від відкритого вогню менше, ніж 15 см, тоді потрібно вибрати щось таке більш жаростійке, то в даному випадку краще обирати все ж таки алюмінієву або скляну мозаїку, тому що метал — це метал, він же вогню не боїться, як, наприклад, звичайні 3D панелі.